В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю. За даними Національного банку України, за перший квартал дві тисячі двадцять другого року українська експортна ай ті-індустрія забезпечила близько двох мільярдів рекордних надходжень. Незважаючи на те, що в країні війна та проходить релокація співробітників та компаній, цей показник збільшився у відсотковому порівнянні з минулим роком. В складний для України час ай ті має змогу підтримувати економічну безпеку країни, генеруючи валютну виручку та сплачуючи податки, тим самим суттєво підтримує український бюджет. Але з урахуванням війни ситуація так чи інакше змінюється, тому куди ми рухаємось та ось в якому стані ай ті-індустрія знаходиться зараз, ми поспілкуємося з директором групи компаній «Sana Commerce», «Valantic» та Easygenerator в Україні Дмитро Антонюк є експертом нашої студії. Дмитро, вітаю вас.
Добрий день.
Хтось будує стратегічні плани після перемоги. Ми ж хочемо розуміти, якою є ситуація зараз, що відбувається з ринком ай ті та чого чекати у найближчому майбутньому.
Ну, ситуація зараз є, як ми всі розуміємо, в країні війна. Е, на щастя, Зе Ес У стримує навалу на, е, в іншій частині України від тої, де ми знаходимося, але, в принципі, всі розуміють, що е, кожної хвилини ми маємо певну небезпеку. А навколо цього будується, власне, стратегія і тактика бізнесу і людей, які тут проживають.
Чи маємо ми стратегію для ай ті-компаній на сьогоднішній день?
Е, ну, стратегія для ай ті-компаній, як я думаю, і для іншого бізнесу, вона стала більш тактикою, тому що е, планувати ми не можемо на, на довгі періоди, ми плануємо на якісь короткі періоди і будуємо е, високорівневі плани, що може бути при різних варіантах розвитку подій. Тобто це більш сценарне планування.
Чи вирішено питання щодо нових процедур бронювання для ай ті-спеціалістів та їх легального такого тимчасового виїзду у відрядження за кордон? Тому що ми знаємо, що багато було розмов щодо можливості, але якою є ситуація на, на зараз?
Тут можна розділити на дві частини. Перша частина – це ініціатива є відрядження, яка була обговорена, але на, на даний час вона не вступила в свою дію, рішення не було прийнято, тобто такий механізм зараз не працює. І щодо механізму бронювання, загалом він працює, але одна з особливостей саме для ай ті, досить багато ай ті-спеціалістів взагалі в Україні, вони проходили військові кафедри і отримували певні спеціальності, які в більшості є на даний момент дефіцитними.
І навіть в ситуації, коли людина не мобілізована до Збройних сил або має якісь інші причини і не підлягає мобілізації, все одно людина не може бути заброньована.
Угу.
Тобто це перекриває і другий, другу можливість для ай ті-спеціалістів України виїхати у відрядження, що в принципі є досить важливо і створює досить значні проблеми ай ті в Україні на даний час. Тобто жодна з процедур зараз для ай ті не працює.
А скажіть, будь ласка, чи вплинуло це на роботу ай ті-фахівців?
Е, так, тобто, якщо, якщо бути чесним, це вплинуло, тому що з одного боку ми можемо говорити, що ай ті виявилось досить стійким до вимог, до викликів часу. З іншого боку, ми всі розуміємо, що ай ті – це переважно експортна індустрія, яка з одного боку генерує експортну валютну виручку, з іншого боку, це індустрія, де працюють люди. Це не матеріали, не сировина, а це люди і важливе спілкування. Відповідно, є замовники, які хочуть бачити реальних людей. А проекти зазвичай великі, куди залучені декілька компаній-постачальників. Потрібно скоординуватись, потрібно навіть, щоб е, стартувати чи отримати певні проекти, бажано поїхати, поспілкуватись, зрозуміти, що е, компанії можуть співпрацювати разом, і зараз всі ці канали закриті. Навіть з нашого досвіду, коли замовник або інші підрядники поговорили з керівником команди, з командою, після цього відбувається абсолютно інша якість спілкування, взаємодії і стабільність роботи. Тобто зараз це все майже заблоковано, на жаль, і українському ай ті набагато важче конкурувати з іншими країнами, які теж залюбки отримують частину замовлень, які були в Україні, або нову, нові замовлення, які зараз не підуть в Україну.
До чого це може призвести? Тому що ми е, розуміємо, що це така глобальна проблема, яка буде відтерміновуватися у часі, пролонгувати.
Звичайно, я би тут виділив декілька моментів. По-перше, є довготермінові проекти, які працюють і, напевне, будуть продовжувати працювати. Ефект неможливості ай ті-спеціалістів виїхати до замовника для е, заключення нових договорів або для обговорення поточних та взаємодії, воно буде результуватись а в неотриманні нових замовлень або отриманні меншої кількості замовлень. Також те, за що дуже довго боролася Україна, це отримання більш високорівневих замовлень, коли в Україні робить, робляться більш технологічні складні речі. І е, в ситуації, коли не можна е, ефективно взаємодіяти з українськими спеціалістами, відповідно знизиться ймовірність отримання саме таких замовлень. Україна, так як Україна все ж таки має певний е, хаб спеціалістів, з гарною освітою, гарною можливостями, тобто щось тут буде відбуватись, але є ризик, що це будуть менш складні проекти, менш великі, з меншою доданою вартістю, що насправді і було метою України як держави і українських компаній – отримання більших проєктів, більш складних, з більшою доданою вартістю. Отут зараз Україна буде страждати. Ну і е, другий момент, тобто тут ми кажемо про бізнес, тобто замовники і компанії. Ще є момент е, людей і спеціалістів. Е, при, в ситуації, коли спеціалісти е, обмежені в мобільності, я маю на увазі, я розумію всі обмеження, які накладає військовий час і військові потреби, але багато, багато людей в ай ті в ситуації, коли вони розуміють, що вони можуть виїхати для взаємодії з клі-, з клієнтом, для отримання замовлень і так далі, потім вони повернуться назад, вони відчувають, що їм довіряють, що вони можуть розраховувати на країну і на систему, яка є в цій країні. Тут трошки, коли обмежена мобільність, не завжди зрозуміло причину, тобто це трошки е, пригнічує спеціалістів, і в майбутньому вони з більшою ймовірністю будуть приймати рішення про зміну місця проживання. Тобто це теж ризик, який варто враховувати, і це саме це внутрішнє питання, те, що можна змінити просто зміною підходу.
Тобто комунікація офлайн має переважати і, звичайно, спеціалісти мають бути мобільними, тому що це економіка країни, яка працює, ну і, звичайно, її регуляція має бути відповідною.
Е, да. Перше, перше, що клієнт пов-, е, має бачити, що він може е, ініціювати проект е, лицем к лицю, е, е, лицем к лицю до, з виконавцем або представником виконавця. Далі при виникненні якихось складних моментів або для обговорення він повинен мати е, змогу спілкуватись е, з спеціалістом, і він, е, напевне, повинен мати певні гарантії, що не буде ситуації, коли вся команда проекту буде мобілізована одночасно.
Угу.
Тобто всі розуміють, що є мобілізація, є потреби військових, але певні гарантії, що бізнес зможе все ж таки працювати, йому дадуть можливість. Тобто оце обмеження мобільності спеціалістів з певною недостатністю, я б сказав, гарантій, воно трошки пригнічує можливості бізнесу надалі і в майбутньому.
Якщо проаналізувати ситуацію, то на сьогоднішній день а, іноземці частіше залучають українські ай ті-компанії або ж ай ті-експертів на довгострокові проекти чи короткострокові віддають перевагу?
Ну, це абсолютно нормально, що в ситуації, коли Україна має великі ризики саме країни, інвестори, власники бізнесу, клієнти будуть обережніше ставитись до можливостей співпраці з країною. Проекти будуть надходити, але, як ви правильно сказали, з більшою ймовірністю це буде менш довгострокові проекти, менш важливі, з меншою доданою вартістю. То український ай ті робить все для того, щоб показати, що це надійна індустрія у нас, ми можемо працювати навіть в такі, в такі часи, але якщо держава нам допоможе, це покращить ситуацію і для держави, і для галузі.
А думаю, що ні, ні для кого не секрет, що в переважній більшості ай ті-продукти та послуги, як ви вже сказали, експортуються за кордон, індустрія експортно орієнтована та залежить від саме іноземних замовлень. А говорячи про бізнес-співпрацю, власники, там, замовники завжди враховують ризики кадрові. Ви ось дотично вже про це згадали у попередньому, в попередній відповіді. Що я маю на увазі? У контексті а, нашої розмови, чи виникають питання про диверсифікацію кадрових питань? І чи не стали віддавати перевагу ай ті-фахівцям країнам Східної Європи, Польщі, Чехії, іноземні замовники?
Ну, в бізнесі, як і в житті, диверсифікація повинна бути присутня, диверсифікація ризиків, диверсифікація можливостей дуже часто. І бізнеси, особливо більші бізнеси, саме ті, які створюють можливості для українського ай ті в великих е, замовленнях з великою доданою вартістю, у них це е, застосовується на рівні формальних політик. Це не просто, е, дуже часто у великих компаніях це не просто рішення власників чи менеджменту, це те, що прописано у них документально. Вони повинні диверсифікувати ризики. І в ситуації, коли Україна несе значно підвищені ризики, тобто компанії просто застосовують свої політики щодо визначення, де і які проекти вони можуть робити. Тобто, звичайно, зараз багато клієнтів повинні диверсифікувати свої, своє постачання через те, що розміщувати певні закази, замовлення не в Україні. Тобто на даний час Україна справляється з тим, щоб утримувати у себе значну частину, але е, ми повинні розуміти, що зараз час, коли компанії планують свою роботу на наступний рік.
А щ...
І ось, е, ось зараз компанії вирішують, де і як вони будуть працювати наступного року.
Угу.
Тому, в принципі, е, над, е, прийняття певних державних політик, які покращать ситуацію для ай ті зараз, було би дуже на часі. Деякі українські компанії диверсифікують свій штат в Східну Європу, деякі компанії просто перерозподіляють свою роботу в Східну Європу, країну, країни Азії і країни Латинської Америки.
Чи не спровокує це ситуацію, що як тільки відкриється кордон, відтік кадрового потенціалу буде масштабним?
Це питання для всіх. Звичайно, повної відповіді на даний час ми на, на нього не можемо дати, але в ай ті працюють в більшості це досить освічені люди. І ситуація в тому, що в ай ті, напевне, буде трошки менше імпульсних рішень, і це буде залежати також від поведінки держави в цей складний військовий час, тому що якщо люди побачать, що їм певним чином довіряли, їм створили можливості, від, від них вимагали те, що потрібно, але не вимагали те, від чого, без чого можна обійтися чи зробити це більш правильно, з більшою ймовірністю люди захочуть залишитися в цій державі, допомагати їй і вірити в державу, розуміючи, що держава вірила в них. В ситуації, коли держава трошки менше довіряє людям, ми підвищуємо ймовірність того, що після відкриття кордонів люди, які зрозуміли, що вони не можуть довіряти державі в розумності рішень, вони з більшою ймовірністю захочуть релокуватися в більш спокійну локацію. Тобто тут обопільна праця людей, компаній, бізнесу і держави, яка повинна сприяти тому, щоб люди залишилися. Тобто на даний час і бізнес, і держава, і самі люди, напевне, не можуть відповісти на питання, наскільки масове буде відтік кадрів.